Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Evropeyska hata. І в сьогоднішньому відео на вас чекає третій випуск на моєму новому каналі про дім, сад, ремонт та нерухомість в Європейському Союзі. Сьогодні у нас в програмі прибирання на горищі і доведення його до пуття. Будемо шукати цінні скарби, історичні артефакти з минулих століть і зробимо там генеральне прибирання. Тож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Фронт робіт, який чекає мене сьогодні, ось це все, що тут ось так накидано, плюс ще довіз речей із підвалу, із квартири. Необхідно посортувати, що на сміття викинути на сміття, що хороше поскладати, що до чого. Річ до речі, пробрати тут прохід нормальний, тому що будемо мурувати комина ось там далі. Я вже в минулому випуску почав трохи тут прибирати. З цього боку необхідно тут все попідмітати, прибрати все каміння, глину, цеглинки, все, що тут погано лежить, щоб тут була ідеальна чистота. Як можете бачити, комин тут недобудований. І ось так красиво все тут поскладати. З того, що мені вдалося вже тут знайти, це три комплекта лиж ціленьких, старовинних. Далі маємо тут два комплекти милиць. Ось таку пилку «Дружба», стару поламану польську антенну. Далі один щиток від велосипеда, кілька кабелів, кілька ящиків для скляних пляшок, потім трубу, яка, скоріш за все, була колись у комині. Так, трішки металолому, багато старовинних словацьких газет тут є. З цього боку поприносив із гаража баночки, скляночки різних розмірів і гатунку. Далі ось є така штука, яка була зверху на комині, можливо, ми неї ще використаємо для того, щоб конденсат не затікав на дах. Далі є ось така пластмасова ванночка, виварка без дна, ще одна коробка із банками. Далі маємо джбан для вина, бутильок. Є ще там залізна коробочка і кілька ринок для вазончиків. І ось у цьому просторі нам необхідно все красиво розмістити по краях, щоб по центру був прохід. Це все повигрібати звідси, попідмітати, щоб тут була ідеальна чистота. Не знаю, наскільки це в мене сьогодні вийде, тому що дуже короткий світловий день. Необхідно купити тут потужного ліхтарика, щоб було гарно все видно і вам було гарно знімати. Але фронт робіт ось такий. Тож зараз закатуємо рукава, починаємо. І я думаю, за кілька приїздів і приходів сюди ми тут зробимо ідеальну чистоту.
Правий бік уже майже весь прибрав. Ці всі камінчики і цеглинки і різноманітне сміття ми закинемо у фундамент під альтаночку, тому зараз загрібати я його не буду, тому зараз виглядає не так ідеально, як би я хотів. Закинув сюди ось цей листок пінопласту. Тут маємо ще порожні коробки від телевізора, маємо кілька валіз старовинних радянських, два мішки з одягом, одна сумка із поламаними парасольками. Приніс ще три хороших валізи із хати, там з різними речами виніс, і поки що розподіляю на такі кубки. Тут у нас посуд по центру, різні манірочки, різні відерця, баночки, скляночки. Далі з правого боку довге. Там в кінці лижі, як я вже зазначав, а тут різне сміття, яке можливо пригодиться, можливо здасться металолом. Є тут кілька труб, тут все довге, длинноміри. Так, і зараз переходимо до прибирання лівого боку. Хочу хоча б поскладати всі речі, поки сонечко нам світить, тут гарно видно і без світла. А вже підмітати і прибирати будемо на весну, коли буду копати фундамент під альтаночку у садку. Тож рухаємось далі.
Як ви можете бачити, центральну частину горища я вже майже повністю прибрав, окрім того, що підмітав. Покажу вам, що тут знайшов корисного і цінного. Є тут, значить, ось такий залізний ящик, вікно. Є тут ще ось така шухляда, кілька пляшок. Ось такі величезні дерев'яні ціленькі санчата, на яких обов'язково з вами покатаємось на каналі Даніель Самойленко, коли поїду десь у Татри. Ще кілька мішків із одягом. Далі маю тут ось такий бутиль великий для вина, і кілька менших, і корзинку також. І в принципі усе. Залишиться лише це все згребти, що на підлозі лежить, попідмітати, і буде ідеальна чистота. Тож переходимо до останньої частини, до парадного входу на горище. Поприбираємо ще тут і буде майже ідеально.
Отже, як ви можете бачити, при вході з правого боку я практично все прибрав, розподілив поки що на такі кубки, на корисні речі і ті, які необхідно викинути. Тут у нас є ось така труба у скловаті. Далі коробка порожня, необхідно викинути буде. Далі ще один ящик на скляні пляшки, один ящик поломаний теж викинути. Знайшов пів пачки плитки такої синенької. Не знаю, чи десь пригодиться, але хай буде, на дорозі не валяється. Потім є ось такі плити глиняні. Далі є кілька дерев'яних дощок, листок гіпсокартону. Ззаду я поклав такий ніби диванчик, сюди позакидав різні салафани. Дроти мені не потрібні, порожня коробка. Потім ось така залізна, не знаю штука як називається. Потім багато різних трубок довгеньких. Знайшов ось такого дерев'яного коника, кілька листків пінопласту маленьких, ще один мішок із одягом. Далі є тут ось така ще одна валізка, там у ній знаходяться букварики, шлабікари словацькі, ще кілька бутилів і кілька каструльок. І останній ривок, щоб уже довести це діло до пуття, необхідно прибрати ось тут з правого боку. І на цьому цей відосик будемо потихеньку завершувати.
Та-дам! І от тепер нарешті можемо зробити повноцінний огляд. Табуреточка йде у хату, вона ціленька, лише позамітати з неї, зробити на неї якусь накидочку і можна сидіти, бо стільців в хаті немає. Тут у нас порожні коробки пластмасові і картонні, трішки скла, далі скловата. Далі йдуть ще порожні коробки на сміття. Далі у нас ящики на пляшки і ще кілька поламаних коробок. На цей бік подивіться, яка краса. Немає абсолютно нічого, лише підмести і буде красиво. Тут чомусь підлога трішки прогинається, тому треба ходити обережно. Далі у нас тут є ось така раковина, що мені вдалося знайти. Абсолютно в гарному стані, не ржава, не бита, не фарбована. Далі позбирав трішки тут плитки побитої, потім якась гума є у цьому мішечку. Далі ось таких два диванчика знайшов, один тут, один там ззаду за гіпсокартоном. З цього боку різна металева сітка і салафани туди зарядив. Зараз вмикаємо ліхтарик, пройдемося ще з цього боку. Так, що ми тут маємо? Значить, тут багато різних газет, пляшок, це необхідно все викинути, звичайно. Так, тут у нас ось такий залізний лист, порожня коробка. Тут маємо пінопласт, валізу, пінопласт, коробки з-під телевізора, одяг, коник і санчата. Далі тут маємо різні довгі трубки, як пластикові, так і залізні, так і різні дерев'яні частинки довгі. Тут у нас ціла коробочка із ринками під вазони. Далі маємо ось такі ще санчата із кермом дитячі. Тут маємо дві ось таких старовинних радянських валізи, потім три сучасних валізи. Далі знайшов насос, багато бутильків нам на вино. Ось один маленький, один великий. Далі ще один маленький, два середніх і три маленьких. Каструлька, потім банки, шклянки. Там далі стілець для ванної, кілька каністр маємо. Це з підвалу ми перевезли з квартири. Там також залізний ящик є, ванночка. І з цього боку у нас є мітла, лижі і милиці. Ось така краса. Тож, на цьому можемо сьогоднішнім випуском закруглятися і далі готуватися до наступних пригод у нашому новому будиночку.
А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски із мого нового каналу «Європейська хата» про дім, сад, город і нерухомість в Європейському Союзі. Якщо вам подобається такий формат контенту, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів і до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!